Звідки, каже? Л Н Р. Каже, такі, <laughs> ну, доб- добрий день.
Та, але зуби заговорили, тесть залізні яйця. Забрав, гра- о, забрав гранату.
Хату і ззаді підійшов, забрав з рук гранату.
О, Збоку навіть. Ну, всі все бачили, я його на мушці тримаю. Щось там зуби заговорюю, тесть підійшов, забрав гранату, все, ми їх положили. Е, Штурм продовжився.
Йдемо.
Ярик, кто-то с третьей.
Давай, став турнікет самоверху.
С третьего відділення, с третьего відділення двое отводят. С третьего відділення двое отводят, чуешь?
Йдемо.
Двое, двое остаются, отводят раненого. Двое остаются, отводят раненого.
Е, відділення Майка.
Пошли. И каштана.
І каштана. І ззаді каштан.
Хата, хата, Крим на зв'язку.
Динамо. Ідуть цифрики?
Що?
Ідуть?
Заебись, погнали.
Крим на зв'язку.
Я побіг до своїх, ще медиком трохи був. Ну, та-та-та, чисто стабілізувати, перев'язати.
В групі.
О, тоді, тоді пішли перші втрати.